Привіт! Мене звати Таня Князєва, я мамка мамських корпоративів і маю багато цінної інформації про дітей, якою тепер буду ділитися з вами на YouTube. Я швидко розмовляю, хвилююся і сьогодні розкажу вам про таке явище, як нічний терор. Як це виглядає? Страшне явище, і краще би знати про його існування до того, як це з вами станеться, бо ймовірність піти в церкву досить велика. Коли з нами це сталося вперше, ми спали, і якийсь час вона просто почала дуже кричати так, як ніколи не кричала, і бігати по ліжку носитися. Чоловік отак сидів, каже, святу воду нести, а я сиділа отак, бо знала, що з нею відбувається, і просто закривала її голову руками, бо вона, мені здається, намагалася собі розбити голову об стіну. Що це таке нічний терор? Це доброякісний стан у здорових дітей, самостійно проходить до пубертату. Пік переходить на 2 роки і від 4 до 6. Чому 2? Бо розвиток мовлення. Це дуже сильне навантаження на мозок дитини. Від 4 до 6 дві півкулі мозку об'єднуються в одну, що викликає кризу і викликає знову дуже сильне навантаження. Тому терори можуть повернутися. Що не можна робити під час терора? Не можна дитину будити, вона спить. В неї або закриті очі, або такі скляні. Тобто ваша дитина спить, і зранку вона не буде пам'ятати, що з нею сталося. Ваша задача не будити, а почекати, поки це пройде. Ваші дії не зменшать тривалість цього епізоду. Від 3 до 30 хвилин може тривати нічний терор, абсолютно не залежить від того, що ви будете робити. В цей час дитина має яскраво виражене серцебиття і пітнілість. Нічний терор може закінчитися сечоспусканням, поки в 2 рочки вона в підгузках цього не видно, а потім це дуже буде яскраво видно. Якщо ви включите світло, ви можете побачити, що ваша дитина прокинулась і обосратися як злякалась. Не робіть так. Якщо ви в моменті вже розумієте, що це нічний терор, що дитина у вас носиться по ліжку, щось вигукує, а очі закриті, в неї нічний терор. Будьте сильними, будьте поруч і не давайте їй себе травмувати, бо вони можуть вибирати і бігти по квартирі, вони можуть впасти, вони можуть почати роздягатися, але в цей час вони сплять, в них закриті оченята, ну або відкриті і оця пелена. Тому, будь ласка, не вмивайте, не будіть, просто чекайте і не дайте своєму малюку вбитися. Важлива річ про нічний терор. Багато мам після першого такого епізоду йдуть до невропатолога. І, на жаль, статистика каже про те, що компетентних лікарів в цьому досить мало. Дітям починають виписувати заспокійливі. Не можна дитині, у якій йде активний розвиток мовлення, і це здорова нормотипова дитина, давати заспокійливе. Це як зупиняти вантажівку бетонною стіною. Природа вигадала так, що в дитини в цей період активно все це розвивається. І природа і вигадала, що дитина скидає це навантаження істериками в день, да, бо в неї накоплюється енергія, і нічними терорами вночі, коли вона вже ця нервова система не справляється, так скидається кортизол, так скидається навантаження. І як би це не було неприємно і страшно для батьків і для сусідів, Бо ви маєте це пережити. Даючи в такий важливий період в розвитку вашої дитини їй заспокійливі, ви робите собі ведмежу послугу. Я нікого нічого не примушую, але не рекомендую, якщо у вас нормальна, здорова, нормотипова дитина, в якої стався нічний терор, давати їй магній, бо це не має сенсу. Навпаки, це може зробити так, що дитина ще гірше буде спати. Тому, будь ласка, якщо ви йдете до лікаря-невропатолога, який на вашу здорову дитину, яка нормально розвивається і має істерики згідно свого віку, назначає заспокійливі, біжіть від нього і купіть собі заспокійливі, бо вам воно буде важливіше. Підведемо підсумки. Немає нічого страшного в нічному терорі. Це не несе шкоди здоров'ю вашій дитині, окрім вашої менталочки. Це точно пройде. Звісно, якщо це відбувається там вже 7 днів поспіль, ви маєте звернути увагу на щоденник сну малюка, чи не перегулює він, бо в цей період дитині важливо більше спати. Ви маєте звернути увагу на харчування. Якщо ваш малюк тягнеться до корисних жирів, горіхи, наприклад, авокадо, то це йому зараз треба. Дитячий організм дуже розумна річ, яку вигадала природа, а не ми з вами. І всі ті процеси, які в них відбуваються, вони природні, вони нормальні. На щастя, в сучасному світі це все дослідили. Цей період, коли у дитини пік кризи, вона може бути гаряча, чоло і кінцівки. І самостійно ця дитина може їх підсовувати, охолоджувати, бо в неї дуже розумний організм, який самостійно показує батькам, власне, що дитині треба. Тому, будь ласка, не бійтесь нічного терору. Не надійтесь, що він з вами станеться, хай з вами не станеться, він не обов'язково з вами станеться, але може бути. Уважно придивляйтеся до знаків тіла, які подають ваші дітки вам. І будьте здорові!